Раз у нас був сон, що дівчина загубила взуття, була боса. В цей раз мені написали, що така сама ситуація, загубила, але знайшлись туфлі. Скажіть, покажіть, про що попереджає цей сон, що загублене взуття, а потім знайшлось. Так, 5 мечів на вас, де атака, на ваше сонце атака. На ваше сонце, на ваш добробут, на вашу пару, що хтось намагається по карті дьявол відібрати у вас те хороше, що ви маєте або могли мати. Верховна жриця, звертались, це таємно, це то, що скрито не видно, звертались до майстра. Робили вам крадник. То з меча агресія в вашу сторону, на кохання. Можливо, ви дуже гарна, можливо, ви дуже красива, вам заздрять і намагаються відібрати як те, що ви маєте, і якщо у вас цього нема, намагаються відібрати те, що теоретично ви можете мати, бо здається, що у вас все повинно бути добре. Так, 7 жезлів ніхто не допоможе, зроблено, щоб ніхто не допоміг, але шляхи відкриті ваші. 8 пентаклей, якийсь ваш природний захист, а може ви ставили якісь рунічні стави, чи до когось звертались, що все, що вам робили, воно не спрацювало. Можливо, ви дивитесь мої відео, це також спрацьовує як захист, як чистка. І ви повернули собі оце своє жіноче щастя, що то, що ви черевички знайшли, то ви повернули собі оцю ідилію, да, тут родина, пара, стосунки, достаток, своє повернули собі.